Всім доброго дня! Тема відео – графік погашення кредитів або графік платежів за кредитом. І так, це таблиця, в якій складено план платежів за кредитом, і цей документ складає і видає вам банк на підставі видачі кредиту клієнту. Або ви оформили позику, кредит в фінансовій організації при прорахунку на сайті. Ви можете подивитись в опису до цього відео сайт або в коментарі під відео. Там є теж приклад розрахунку платежів за користування кредитом. У цьому графіку вказані розміри платежів, терміни оплати, нараховані відсотки за кредитом і залишок основного боргу. Якщо банк або фінансова організація дозволяє клієнту погасити кредит достроково, то в таблиці вводиться додатковий стовпчик. В ньому пишеться сума до дострокового погашення. Якщо дата внесення платежу припадає на вихідний або святковий день, то платіж потрібно зробити в найближчий робочий день. Часто буває так, що останній платіж буде трохи більшим або меншим від зазначеного. Це відбувається через те, що сума платежу для зручності округляється і спочатку не враховуються святкові або вихідні дні. Додаються штрафи і прострочені платежі. Це майте на увазі, якщо ви не вносите суму своєчасно, може бути виставлений штраф від банку або фінансової організації за несвоєчасну оплату. І про це банки заздалегідь попереджають своїх клієнтів. Це вказано в договорі, тому коли оформлюєте позику кредит, завжди з цим треба ознайомитись. Дякую за увагу.